Діти, добрий день! Сьогодні ми з вами згадаємо, які види транспорту ми вивчили. Наземний, водний, повітряний, космічний. А які ви знаєте призначення транспорту? Спеціальний транспорт, вантажний транспорт. Молодці. Діти, ви зрозуміли, що транспорт – це засіб для перевезення пасажирів і вантажів. Яким транспортом частіше користуються люди? Пасажирським, так. Це громадський транспорт. Автобус, тролейбус, трамвай, маршрутка. А ось це вантажний транспорт. Самоскид, вантажівка, вантажний потяг. І ще ми знаємо водний транспорт. Це пароплав, яхта, човен, підводний човен. Молодці. Малята, а ще є спеціальний транспорт. Давайте відгадайте, що це за транспорт. Спішить на допомогу, звільняють їй усі дорогу, доставить швидко лікарів, якщо хтось раптом захворів. Це так, швидка допомога. Я сирену вмить включаю, на пожежу поспішаю, бо вогню я не боюсь і з пожежею борюсь. Це пожежна безпека. А ось це, якщо поряд небезпека, чи зло задумає зловмисник, знай, що поруч недалеко завжди є захист нам корисний. Це поліція. Діти, а який номер телефона треба набирати? Якщо поліція сто два, пожежа сто один, швидка сто три. А ще є газова служба номер сто чотири. Молодці. Малята, а ще є сільськогосподарський транспорт. Давайте спробуйте відгадати.
Землю рити я допомагаю. Замість тисячі лопат я один копати рад. Це ескаватор. Там, де будують новий дім, ходить воїн зі щитом. Де пройде він, стане гладко, і усе буде в порядку. Це бульдозер. Длинною шиєю поверчу, вантаж тяжкий підхвачу. Де прикажуть, покладу, чоловіку я служу. Це під'ємний кран. Для збирання врожаю в поле я виїжджаю, і за декілька машин там працюю я один. Це комбайн. Я сильніше десяти коней, де в полях пройду весною, літом стане хліб стіною. Це трактор. Так, молодці. І сьогодні ми з вами спробуємо виконати аплікацію з гудзиків. Сільськогосподарський транспорт, трактор. Починаємо.
Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав і в Європу він попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав і в Британію попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Вау! Мандрівка світом! Як цікаво! Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав, їхав і в Африку попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав і в Австралію попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Вау! Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав і в Америку попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував. Їхав, їхав, їхав і у Мексику попав.
Їде трактор, дир, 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 дир. Ха-ха-ха! Трактор траля-ляктор світом мандрував, і у Антарктиду трактор наш попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував, їхав, їхав і в Японію попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував, їхав, їхав, їхав і в Індію попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Трактор траля-ляктор світом мандрував, якось до Китаю трактор наш попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Є! Трактор траля-ляктор світом мандрував, якось на північний полюс він попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Клас! Трактор траля-ляктор світом мандрував і до Миколая в Лапландію попав. Їде трактор, дир, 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 дир. Ту-ту-ту. Трактор траля-ляктор світом мандрував, їхав і назад в Україну він попав. Їде трактор, дир, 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 дир.
А ось який вийшов у мене трактор. Ви теж зробіть і надсилайте мені. До побачення, до зустрічі, діти!